Якщо, наприклад, у вас є оприскувач, і ви його там користувалися ціле літо, сезон, вам потрібно його правильно зберігати. Є декілька правил. Дивіться, вам потрібно розкрутити ці всі ручки. Тут потрібно розкрутити, тут ці всі винтики. Якщо шланг відкручується, то також шланг, все повідкручувати і все позливати всю воду. Отак, бачите, вода зливається. Води треба нажимати цю ручку, щоб вода зливала. Якщо ви її не нажмете, вода вся не стече. Також включаєте в холосту на поки декілька секунд оприскувач. Бачите, включаєте, щоб вода вся вигналася. Отак. І, звичайно, перед зимою потрібно зарядити. Якщо не зарядити, акумулятор сяде, ну, ви його викинете до весни. Зараз хороша акційна пропозиція. Оприскувач Gartner 1700 гривень, 2 в одному, акумуляторний, ручний. Так що можете брати, поки ціна хороша.